Привіт-привіт! З вами спільнота аніматорів «СКАРБ» і я, Діана. Пропоную вам зіграти гру Крок Стоп. Сьогодні разом з нами зіграють гру моя команда. А ось і моя команда!
Привіт!
Отож, перейдемо до правил гри. У цю гру може грати будь-яка кількість учасників. Коли ведучий встає спиною, учасники розходяться позаду нього і вибирають місця, де їм встати. Коли ведучий говорить крок стоп, усі мають завмерти і не рухатися ні при якому разі. Ведучий називає ім'я учасника, вид та кількість кроків. У нас є три види кроків. Це є триста шістдесят, ліліпут та слон. Можна рухатися у будь-якому напрямку, тільки по прямій. Ну що ж, розпочинаємо. Учасники, розійдіться. Крок стоп. Маркіян. М, П'ять слон. Раз, два, три, чотири, п'ять. Іди наперед. Дякую вам за гру. З вами була я, аніматор Діана, спільнота аніматорів «СКАРБ». Очікуємо на твою вподобайку та підписку. Цьом па-па!